Є, чекають дітки їх. Так?
А як ти кликав зозульок?
Ку-ку, до Денисика, ку-ку, до Денисика.
Ну як ти їх кликав? Ку-ку, зозульки, ку-ку, зозульки, так? І вони приходили до тебе?
Я бачу, що цукерки добрі, смачніші, як ті попередні були, так? І цицуня добра. І це все, що ти любиш їсти, так? Так? А мама зварила борщик. Борщик теж дуже смачний. Будеш їв? Накидати? Так? Ну, то їдай цуцик, і мама докидає. Дай мені цуцик, мама накидає тобі борщику. Даш цуцик мамі? Ой, я цілую. Дякую. Який добрий. Що дати, як я вже з'їла? Накидати борщику із задоволенням.
Ого. Ого.
Фасольку тобі накидати?
Всього тобі кидати?
Скинеш светрик?
Ой, ой, ой.
Котик? Ну, який добрезний.
Попив хоч ще чайку на.
Вигулювався.
Цукерок солодкий, знаєш.
Це цибулька зелена. Це зелена не любить. Пробач. Давай, це татова ложка. Давай спробуй. Чи тато має давати? Ну добре, йди, най тато тобі дає.
Давай. Ну сідай на крісло, сідай, вилазь на крісло, я буду готувати.
Та вже тікаю від тебе. Ти на мене наганяєш. Має.
Давай, ходи.
Відкривай ротик. Та лиш.
Опа.
Добрий, мама зварила борщик. Найсмачніший. Найсмачніше, що ти їв сьогодні, так?
Їв.
Що смачніше, борщик чи цукерок?
Амку.
Що гам?
Амка.
Беки нема.
Це не бека, це такий борщик.
Де тут бека? Тут нема беки.
Борщик смачніший від цукерки?
Ти переливаєш, ти не видиш, ти переливаєш. Не хочу без светрів вмостити, ти не светрик.
На.
Скинем светрик, синочок.
На.
Їж борщик, їж. Не обмастить. Скинем, щоб тато не обмастив, добре? Ні, ну то ну. Їж, їж. А ти будь обережний, щоб татко не обмастив тобі светрик. Так? Кажи, щоб ти сам все обмастив.
Папі. Не дає тато мені не кладе.
Командир. Який добрий борщик.
Тримай, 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 покапай, капай. Опа. Давай. На, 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 скоро, скоро.
Добре.
Потрай тут лапу десь вперед.
А вже светрик мащений.
На, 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 скоро, бо капає, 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 капає.
Бай.
На, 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 на.
А ти де лізеш?
Де? Тато не дає беку, на. Юай. На, швиденько, швиденько, швиденько.
Пробач, це твій.
То його чай, не можна пити. На.
Я не можу. Букапає.
Давай, давай, скоро покапає. Дай, скоро покапає.
Букапає.
Так, покапає.
Якає букапає.
Тато казав, покапає. А Манюня не слухав, так?
І мені є.
Їв, ну, да. Га? Юшку саму. На, бо капає, на, бо капає.
Їж, їж, покапай, синочку, давай ще.
На, бо капає.
Баба, бака, бака.
Розбили, нема вина, синочку. Ти луночку ти розбив, їж.
На, бо капає, Дмитро, скоро, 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 скоро.
Мама, я не маю.
Вже немає горнятка, мама, вже немає.
Моя не має.
Давай їж борщик, мама.
Їж борщик, давай швиденько, швиденько, швиденько.
Нічого, є у нас ще є горнятка.
Капає, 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 капає.
Мама, я не маю.
Немає. Ай-яй-яй.
Я тата не баку.
Да. Та не давав.
Да я, мені буде
Ще буде їсти? Ні, давай тато буде годувати.
Керує.
Ну давай, сам їж.
Та я скину светр, книжку. Можна? Їж сам.
Буде годувати, давай.
Ти вже великий.
Давай тато трошки погодує. Можна? Можна? Давай. Швидко покапає, капає, капає.
Ти вже поїв, зайчику? Дивись на мене.
Капає, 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 капає.
Якщо поїв, то вже можеш казати, що вже не хочеш.
Вже не фой?
Ну, то
Ну ще один разок, ще один разок і все.
Все, давай, мама, тримай.
Ай, капає, капає, капає.
Не хочеш?
Капає, капає.
Капай борщик.
Все.